Одна з карантинних областей – Житомирська. Рубікон епідемії тут перейшли 30 жовтня. За останні 10 днів в область встигли завести таміфлю і трохи вакцини від сезонного грипу для медпрацівників. Проте на Житомирщині майже немає профілактичних ліків. Асоціація глухих шиє маски для медробітників. Решта їх майже не носять. А про рідкісний свинячий грип у глибинці чули тільки по телебаченню. Звичайним не переймаються. Наталка Пісня продовжить.
Це районна Коростишівська лікарня. Обслуговує щонайменше півсотні навколишніх сіл. До них лікарі доїжджають на ось таких раритетах. Маски у Коростишеві не в моді, у них тільки медпрацівники, та й то не всі. Головний лікар без маски і халату, проте із запасом дефіцитного таміфлю.
На сьогоднішній день у нас є близько 220 упаковок таміфлю, і вже близько 11 упаковок використано. Хворим з грипом тяжким перебігом консиліумом призначається і використовується. Я хочу сказати, що він навіть дає свій ефект.
На столі у Бондарчука папка із промовистим підписом H1N1.
Вважає за потрібне давати таміфлю, який завезений в нашу район.
Проте лікар твердить, у районі є тільки сезонний грип, а от каліфорнійки немає. Діагноз визначають методом дедукції.
На сьогоднішній день у нас немає хворих на H1N1. Лікар не зможе поставити діагноз пандемічний грип, якщо немає чіткого підконтакту, що він приїхав із країни, в якої там є виявлений пандемічний грип, він діагноз каліфорнійський грип не може поставити. Це звичайний грип, який потребує вірусологічного обстеження.
У реєстратурі поза камерою твердять, хворих у районі не більше і не менше, ніж минулого року. Щодня близько 30 респіраторних викликів, здебільшого з самого ж Коростишева. Важких грипозників 25, всі вони тут, в інфекційному відділенні. Вільний вхід сюди тільки санітарками з їжею.
Гречка з подлівкою.
Щеплення у Коростишеві зробили лише медпрацівникам. Для простих смертних вакцини не вистачило. В аптеках її днем з вогнем. Там з профілактичних засобів тільки амізон. Та й самі коростишевці щепитися не поспішають. Кажуть, свинячий грип придумали депутати з телевізора.
Не хочу її робити. Я народними методами.
Де той гриб є? Нащо той гриб нам? Я тільки чула по телевізорі. Роблять ті депутати, ті його. Ну, я вже мені все одно, ті наші враги всі. Роблять гриб, а гриба ніякого нема.
Не вірять у грип і за 30 кілометрів від райцентру. У селі Бурок Житомирської області майже немає людей. Тут закритий магазин, ніколи не було аптеки. З ліків тільки калина. Грипу тут немає. Живе у Буроку 30 людей. Серед них жодного лікаря. За ним у сусідню Вільнянку. Фельдшер Надія Василівна здебільшого приймає удома.
Починається, да. Шини Крамера є, ну не дай Бог.
У приміщенні медпункту рік тому почали робити ремонт. Грошей вистачило, щоб піч розібрати. Але Надія Василівна оптиміст.
Наталю діло. Ні, більше.
Вірить, ремонт закінчиться і їй привезуть нове обладнання.
В нас ростомір дітям, ваги дитячі куплять такі, щоб можна школяриків важити.
Так, а поки є, значить, тонометр, дитячі ваги і...
І ж гінекологічне крісло.
З ліками і вакцинами у Надії Василівни теж не густо. Дорогі препарати і щеплення не може дозволити собі ні вона, ні її пацієнти.
Тоді там строїться така красива хатка. Були в мене колдфлю, купляли люди парацетамол, у кого там голова болить.
Амізони,
Ні, такого немає, воно ж дуже дороге, певно. Людям це не по карману.
Надія Васильівна твердить, майже 200 її пацієнтів із трьох навколишніх сіл скаржаться або на власну старечу неміч, або на алкогольну залежність своїх близьких. Але не на грип. Його до Вільнянки не завезли. З Житомирщини Наталка Пісня, Денис Перегудов, ТВі.